Нова котельня запрацювала на подвір'ї школи номер два у Чернівцях. Тут встановили сучасне обладнання українського виробництва та автоматизували роботу. Усе міському бюджету обійшлося у два мільйони гривень.
Ми не можемо собі більше дозволити платити більше і опалювати повітря. Завдяки цій котельні тепер витрати газу скорочуються на сорок відсотків з попередньо з тою, яка була, і витрати електроенергії на п'ятдесят відсотків.
А тут свято для кухарів дитячої лікарні. Десятки років вони чекали на ремонт харчоблоку.
Що, щодоби ми харчуємо приблизно сто вісімдесят — сто дев'яносто дітей щодня. То це великий об'єм. Лікарня розрахована на двісті десять ліжок, але не всі діти щодня потребують харчування.
В старому приміщенні були обшарпані стіни, раритетне обладнання та зношені мережі. Тепер тут свіженький ремонт та нове обладнання. Приміром, машина для чистки картоплі.
Кидається, тут пропускається, поступає вода сюди, вона тут пропускається, чиститься, і звідси вона викидається вже чищена, готова картопля.
Також кухарі отримали інші необхідні пристрої. Тепер готувати для дітлахів стане набагато приємніше. Тим часом міський голова повідомив, на ремонт та встановлення обладнання для трьох об'єктів – котельні у школі, харчоблок у дитячій лікарні та ремонт даху у третій міській лікарні – пішло п'ять мільйонів гривень з міського бюджету. Майя Гумена, Олег Сташкевич. Місцевий час.